Останнім українцем, який цього вечора піднявся на ринг, став 22-річний представник першої напівсередньої ваги Данило Лозан. Хлопець родом із Миколаївської області, єдиний серед усіх учасників турніру від України, хто постійно проживає на батьківщині. Мешкає в Умані, його батько перебуває на фронті, тож йому по-справжньому близькі всі ті жахи та виклики, які переживає наша країна. Уже в другому раунді Лозан змусив суперника відчути жорсткість української школи боксу. Толтаєв опинився на п'ятій точці. Здавалося, що бій потроху йде до логічного завершення. І ось тут почалися брудні ігри. Розуміючи, що за очками він програє, Толтаєв почав вдаватися до небезпечних рухів головою вперед. Класичне порушення правил, коли голова боксера заходить за передню ногу. Такі прийоми у виконанні казаха траплялися неодноразово. Але що робив рефері? Нічого. Абсолютно жодного попередження. І це при тому, що кожен такий рух міг закінчитися травмою. У четвертому раунді наслідки цієї тактики далися взнаки. Данило отримав розсічення біля лівого ока. Лікар оглянув боксера і дозволив продовжити бій. Лозан не знітився, а навпаки, ще жорсткіше пішов уперед, повністю контролюючи хід поєдинку. Але у п'ятому раунді історія повторилася, і цього разу ще нахабніше. Наприкінці трьоххвилинки Толтаєв знову врізався головою в українця, тепер уже розсікши йому лоба. Кров пролилася, і на цей момент у Лозана вже було два серйозних розсічення. І хочу акцентувати, обидва вони були наслідком грубих порушень, але жодного штрафного бала казах так і не отримав. Лікар, побачивши інтенсивну кровотечу, порадив зупинити бій. І тоді вже все вирішувалося за суддівськими записками на момент зупинки. Вердикт 47-47 і двічі по 48-46 на користь українця. Двоє бокових суддів віддали перемогу Лозану. Один примудрився виставити нічию, і це при тому, що в активі Данила був нокдаун. Перемога залишається за українцем, але гіркий присмак від суддівства та відверто брудних прийомів суперника залишився.